Раніше про тварин складали пісні, прислів'я, казки, писали вірші, знімали кіно. Собака був найкращим другом. Але сьогодні навпаки, що сталося? Чому людина образилась на тварину? Чи, може, тварина образилась на людину?
Я не очень думаю, что это хорошо, что они бегают везде и...
Вони вам заважають?
Да.
Як вони заважають?
Вы знаете, у меня жинка боится их страшно. Вот. И когда она идет, они обязательно гавкают на нее.
Ну, мне очень жаль, с сожалением, но лично помочь или взять домой бездомную собаку я бы не решилась.
Я до них ніяк погано не ставлюся, але мені б не хотілося, щоб бездомні тварини бігали вулицями міста, тому що мої діти лякаються їх.
З початку року в Борисполі від укусів тварин постраждали 67 людей. Саме стільки звернулося по допомогу до центральної лікарні. Жертвами стають абсолютно всі – і жінки, і чоловіки, і діти.
Ну, за останні дні назначалась вакцина, дитина вкусила миша, десь на полі знайшла. Потім чоловік 56 років під час забору комбікорму вкусила миша, ну, в бочку руку всунув, вкусила миша. Тепер дві жінки вкушені домашніми тваринами.
Найважчі травми, спричинені твариною, це укуси обличчя та пальців рук. У цьому випадку проводиться повний курс лікування.
Іде обробка ран на травмпункті, госпіталізація хворих до відділення і призначається культуральна антирабічна вакцина. На сьогоднішній момент відділення забезпечене і район, скажімо так. Є потреба в імуноглобуліні, але це потреба не тільки нашого району, це проблема всієї України. Якщо протягом 10 днів тварина лишається живою, то вакцинація відміняється. Тобто рахується, що вона не є хворою на сказ.
Востаннє випадок сказу був зафіксований в Бориспільському районі у 2008 році. І хоча зараз у Борисполі немає цієї хвороби, загалом по області вона існує. Приміром, у місті Баришівка 11 випадків лише в поточному році. За словами ветеринарів, здебільшого на сказ хворіють коти, оскільки вірус виявлено у гризунів. Але в будь-якої тварини, чи то кішки, чи то собака, симптоми хвороби однакові.
Ну, основним методом, яким определяють, чи хвора тварина на сказ, значить, це водобоязнь. Вони панічно бояться води. Значить, і відповідно виділення слюни, значить, такої білої, тягучої. А далі вже лабораторні методи діагностики.
Сказ – невиліковна хвороба. Якщо людині після укусу вчасно не надати медичну допомогу, вона може померти, як це сталося у Бруківці Кагарлицького району. Собаки покусали 12-річну дівчину. Вона не звернулася до лікарні, унаслідок чого загинула. Якою ж має бути перша медична допомога?
Це обробка рани, навіть можливо промити її просто проточною холодною водою, края рани обробити зеленкою і звернутися до лікарні.
Причини собачої агресії насамперед фізіологічні. Тварина відчуває потребу у спарюванні, тому нападає на людей, кішок, собак, а також відчуває голод, тому шукає їжу на смітниках, на ринках, біля магазинів.
У нас є випадки, були випадки, коли біля магазину «Еко», значить, собака була неадекватна, ми її відловили і відвезли на дослідження. Дослідження проводить тільки регіональна наша лабораторія, обласна. Відловили, відвезли, значить, слава Богу, негативно.
У Борисполі найбільшу загрозу представляють дворові собаки. Їх переважна більшість, і саме вони лякають перехожих. Що з ними робити?
Мені їх дуже жалко, бездомних собак. Ми їм виносимо постійно, як є що вдома, то виносимо, підкормлюємо їх.
Место бездомным собакам, мне кажется, должно быть в специальных приютах. Вот, потому что у нас, например, тут во дворе очень много таких собак. И как бы они то по ночам не дают спать, естественно, детей пугают.
Треба якось зменшувати їхню народжуваність, там, стерилізувати. Держава має якось знати.
Ну, я думаю, що їх дуже багато в Борисполі на даний момент. І я думаю, що треба організувати якийсь приют для них.
Ні, ну якось усипляти, звичайно, їх треба, якщо вони хворі, якщо вони так агресивні, але коли собака зовсім, і щоб люди хоч би не бачили, що це таке роблять.
Мер Борисполя Анатолій Федорчук, говорячи про напади собак на людей, називає цю проблему болючою не лише для міста, але й для всієї держави.
Поки ми не вирішимо його на законодавчому рівні, що втрата собаки буде людина притягуватися до кримінальної відповідальності, так як це зроблено в інших країнах. От, щоб не то, що так, сьогодні награвся, викинув собаку і все на цьому.
На захисті цих бездомних тварин є закон про жорстоке поводження з тварин. Він передбачає, перш за все, гуманне поводження з тваринами.
Українське законодавство не дозволяє вбивати тварин, але щороку кількість собак зростає. Для того, щоб зменшити популяцію, треба стерилізувати тварин. У приватних клініках така операція коштує в середньому 300 гривень для собаки, 400 для кота.
От якщо взяти, значить, знеболювання, значить, то воно повинно проходити такими препаратами, щоб тварина не відчувала болі під час операції. Одним із таких препаратів є кетамін, на використання якого потрібна ліцензія. В державній установі в нас ми не стерилізуємо, у нас немає ні приміщення, не виділяється на це кошти. Що більш цим займаються приватні структури.
Ще один метод контролю за собаками – це створення притулків. У Борисполі по вулиці Дзержинського існує таке помешкання, де утримуються близько сотні собак. Притулок створений на базі колишньої ферми радгоспу «Бориспільський». Тварин доглядають ентузіасти, бо держава не витрачає коштів на такі цілі. В Європі будинки для тварин – звичайне явище. Коли хазяїн відмовляється від собаки, він її присипляє. А якщо віддає у притулок, то повністю оплачує її утримання. В Україні історія собаки починається з того, що його комусь дарують. Потім ним бавляться, граються. А потім, коли він підростає, його викидають. Чи не виходить так, що людина спочатку привчає до себе, а потім від цього страждає? Олександра Шостак, Катерина Давидова, Сергій Кручинін. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».